Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я відповім на одне із ваших питань, яке ви мені задаєте постійно. Це питання звучить так: коли буде прямий ефір? Так що, друзі, сідайте позручніше, бажаю вам приємного перегляду, ну ми починаємо. Коротше, недавно на своєму каналі я проводив опитування, чи як там правильно там сказати, коротше, неважливо. Проводив опитування і, ну, чи ви хочете, щоб я провів пря- прямий ефір. Дуже багато людей проголосувало за те, щоб я прови- провів ефір. Вибачаюсь, трішки буду заговорюватися. Ну, я вам скажу, це дуже багато людей було, ну, це просто капець. Потім із е, в одно, я не пам'ятаю, в якому це відео, ну, коротше, у своєму відеоролику, я вже не пам'ятаю, кажу, в якому, я сказав, що на даний момент я стрім, пряму, прямий ефір провести не можу. Там стрім, прямий ефір, немає різниці. Ну, і я вам скажу, що і зараз провести я його не можу. А чому? Тому що абсолютно немає часу. Немає часу, знаєте, для того, щоб просто відео записати, не те, що там ще с- пряму, прямий ефір вести. Ну, не знаю. Наскільки це, я ще не знаю, наскільки, ну, скільки, наскільки хвилин <clears throat> буде це відео, як е, ви скажете, ти міг це і в короткому би розказати. Ну, я вирішив зняти велике відео. Тому ж, а ще зараз, кс- кстати, зараз ще на- ну, почався навчальний рік. Ну і, ну, просто знаєте, як я вже казав, для відео часу немає, е, там ще, щоб стрім вести, ну, теж там, коротше, капець. Бо я кажу, часу навіть на відео немає, не того, що там стрім ще вести. Хоч у мене зараз і канікули, але теж, і, ну, я мало відео, мабуть, викинув. Зараз за- за- закінчуються канікули. І, і ж, якщо чесно, то зараз дуже сумно, тому що канікули вже закінчуються і це просто капець. Відео знов будуть виходити, мабуть, тільки по суботам, неділям. А якщо коли буде вільний час, то і не тільки по суботам, неділям. Там як коли, коротше. Ну, що, в принципі, М, ну, я, можна сказати, відповів на питання, чому. Ну, питання звучить, коли буде стрім. Ну, прямий ефір, <laughs> без різниці, путаюсь трохи. Коли буде прямий ефір? Не знаю, якщо чесно, прямий ефір, не знаю, тому що там ще треба качати спеціальні програмки.
Ну, це вже ж не така, як ви скажете, не така вже і важна робота, там скачати програмки. У мене є програмка. На, на цю програму я зараз записую для вас відео, але вона, мабуть, погана для прямої трансляції, тому що, мабуть, як я знаю, тут проблеми з- зі звуком. Так що, я не знаю, стріма поки що не буде. Але давайте зробимо так. Я створив недавно свій телеграм-канал. І на- давайте так, якщо на моєму телеграм-каналі набирається сто підписників, тому що там на даний момент зараз тринадцять, да, це можливо <laughs> дуже багато, ви скажете. Ну, не, не думайте, що я там просто захотів, щоб там в телеграмі підписників там набралося якимось таким способом. Я просто давайте так, якщо, ну, як я вже казав, в телеграм-каналі набереться сто підписників, то я обов'язково, можливо, запишу стрім. Ну, неможливо, а обов'язково. Так що, не знаю. А, ссылочку на свій телеграм-канал я залишу в закріпленому коментарі. Також, друзі, пишіть коментарі під цим відео, і три топових коментарі попадуть або в відео, або на мій телеграм-канал. Так що пишіть побільше коментарів, і, як я вже казав, три топових коментаря попадуть або в відео, або в телеграм-канал. Так що, ось так. Ну, що я можу сказати? Відповів на ваше питання. О, ще, кстати, друзі, е, коли я створював свій телеграм-канал, мій друг, який, ну, зараз також він записує відео на YouTube, і його доволі багато підписників, дві тисячі, коротше, там вже не пам'ятаю, він також створив свій телеграм-канал. Так що ссылочку на його телеграм-канал я залишу також в коментарях, тому що в його в телеграм-каналі дуже мало підписників. Так що підпишіться на його телеграм-канал і підпишіться на мій телеграм-канал. Ну, все, в принципі, на питання я вам відповів. Про телеграм-канал я також вам розповів ссылочки. Ссылочка на мій телеграм-канал і на, на телеграм-канал мого друга я залишу в закріпленому коментарі. Так що, мабуть, на цьому будемо завершуватися. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал, підписуйтеся на телеграм-канал мого друга. Ссылочка, ссылочки на мій телеграм і на канал мого, і на телеграм-канал мого друга будуть в закріпленому коментарі. Ну, всім пока-пока!